І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І як ви вже зрозуміли по назві цього відео, сьогодні я буду знімати проходження, тобто летсплей по грі Eyes The Horror Game. А, насправді ця гра не дуже популярна, і я бачила доволі мало відео із цією грою, але, можливо, їх більше, і, можливо, ця гра вже не, не актуальна, я не знаю, але сподіваюся, що вам сподобається, тому що я вже доволі давно не знімала летсплеї, е, хорори тощо. Тому ось так. І якщо вам сподобається це відео, то я зніму або другу частину по цій же грі, тому що там багато інших ігор, або ж я вже буду знімати іншу хоррор-гру. Або, можливо, якщо ви напишете в коментарях у телеграм-каналі під постом на це відео е, свої ідеї, що можна зняти, я, звичайно ж, їх зніму. Тому переходьте в мій телеграм-канал, переходьте в мої соцмережі та обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тому що так ви підтримуєте мене та підтримуєте цю рубрику летсплеїв, тому що, як я зрозуміла, вона вам дуже сподобалась. Ну, а ми починаємо. До речі, ну, а ми починаємо. Ну, а ми починаємо. Так, як ви вже зрозуміли, це відео я буду знімати, то під час проходження цієї гри ви будете бачити моє обличчя. А насправді я м, доволі давно, а саме з відео про Genshin Impact, я не знімала відео в такому форматі, що на головному екрані гра, а в куточку моє обличчя, тому що насправді доволі важко змонтувати відео так, тому що це треба монтувати не одне відео, а одразу два. І підлаштовувати, ну, тобто, це відео з моїм обличчям під відео з грою. Так доволі важко, але думаю, але тоді я впоралася, сподіваюся, що і зараз впораюсь. Плюс це відео я знімаю у неділю, а виставляти я його буду у понеділок. В принципі, в мене є час, в принципі, в мене є час монтувати його, і я можу нікуди не спішити. Тому ось так, ну а ми починаємо. Так, заходимо. Насправді я трошки нервуюся, тому що, ну, мені стрімно проходити хоррор-ігри, хоррор-ігри, тому що там тут не якийсь там Roblox. Ага, так.
Так, ем, тут що-то там. На англійській я англійську погано знаю, тому я, я вам не зможу щось перекладати на англійській. О, ну сразу на українській мові. На, тут є декілька карт, але ця, але інші заблоковані. Вони розблокуються, коли я пройду ось цю всю основну. Так, рівень нормальний. Легко. Новачок. Це виберу легко. Е, щоб не облажатися тут. <laughs> Щоб це відео не вийшло на годину. Тому що у цьому відео я маю пройти цю гру, по суті, якщо ви хочете, щоб я знімала далі такі самі ігри. Тому я не хочу робити тут так само, як і у грі в кальмари мільярд, мільярд частей, тому буде так. Так, значить. Ем, угу. Так, налаштування звуки. Так, хорошо. Е, таблиці лідерів досягнення. Змагайтеся зі своїми друзями та іншими гравцями на глобальних таблицях лідерів. Виконати вимогливі цілі, щоб розблокувати досягнення та отримати нагороду за монети. Так, бла-бла-бла. Ага, це оцінити гру. Окей. Ну що ж. Блін. Темно. Так. Окей. Окей, розділ Крейс переслідує Менсон. Красує прагнення. А, особняк. Дослідіть покинуту садибу, заповнену холодними холодними стінами та темними коридорами, розкрити лякаючі сімейні таємниці. Красує прагнення помсти перетворило Краузе. Краузе? Ладно. А Краузе на кровожерного демона, ти постраждаєш, як і вона. Дякую. Дуже обнадіжуюче. Грати. Очевидно, власник цього місця, містер Майлз, був дуже багатою людиною, а це означає для мене жирну зарплату. Мені потрібно лише отримати багатство, чоловік зник деякий час тому, тільки ця одна робота, і я буду готовий. Далі. А, знайти мішки з грошима дванадцять. Зберіть та використовуйте очі руни, щоб перевірити монстричну позицію та уникати її. Продовжувати. Керуйте персонажем за допомогою сенсорних елементів керування, рухатися і дивитися. Блін. Мені стрьомно.
Е, тепер я розумію блогерів, яким дуже страшно, тому що насправді, коли я дивлюсь хорор, мені не дуже стрьомно. Але тепер я розумію блогерів, які проходять ці ігри, їм дуже стрьомно, тому що це справді набагато страшніше, ніж дивитися хорор. Так, блін, йому. Значить, тут можна... Що-що? А, значить, тут можна бігати. І треба чекати, поки це бігати. Ну, коротше, треба чекати, поки я зможу знову бігати. Чекати треба хвилину. Зрозуміло. Історія огляду в журналі, гаразд. Це все. Місце вимкнено. О, коротше. Так, значить. Ось як буду будемо закривати. Що за фігня? Блін, мені трошечки не подобається. Багато культних назв. Що тут робив цей чоловік? Книги про прокляття, ритуали та жертвоприношення. Це нічого доброго не віщує точно. Мені не подобається цей свіст повітря. Значить, трошечки оглянемося. Тут нічого немає. Що нічого більше немає. Ви впевнені, що більше нічого немає? Нічого немає. Алло. Тільки то відкривається. Ладно. Окей. Ух ти ж, блін, виходимо. Гаразд. Хорошо. А, господи, це учебний будинок. Тому що це скрипить. Так, це вихід, мені ще треба буде його знайти. Звісно ж. Лестниця. Так, ну туди ми поки йти не будемо. Блін, стрьомно. Напряжена атмосфера. Дуже. Ой, господи. Що за фігня? Ладно.
Де він? Де це він? Фу, що це було? А. Е, якась квітка. На якому поверсі взагалі? Чи вона не важливо. Я ж на цьому поверсі, вірно? Взагалі десь була квітка. Так, і що це? Посилка. Його ніколи не надсилали. Посилка, його ніколи не надсилали. Там адреса. Який біс, це моя адреса. Так, я звідси вийшла? Да, да, я звідси вийшла. Ну. Господи. Це не означає, що вона в цій кімнаті, верно? Число один. Залишилося ще шість мішочків. Господи. Ще одне число один. Ей, закрийся, будь ласочка. Мішочок. Тут нічого нема. Тут нічого нема. Клас. Це типу означає, що вона десь поряд?
О! Ух ти ж, блін. Ну, наскільки вона взагалі швидка? Вона не дуже швидка, і це добре. Все хорошо трястися. Так, е... Господи. Тут щось точно не так. Це не добре. З кожним кроком глибше здається важчим, але я повинен це переконати. Що? Я взагалі нічого не зрозуміла, ну ладно. Так, окей. Ой, чого? Блін, мені треба, блін, вже кудись рухатись далі, а я не можу. Так. Дуже тут гучні звуки, я трошки зупинюся. Блін, мені треба рухатись далі, але вона там сторожить, тому я не можу. Так, це виходить, я, напевно, на другому поверсі. Або на першому. Значить, я на першому або другому поверсі, тому що там була лестниця вниз, значить, я або на першому. І в цьому будинку є підвал. Або я на другому. Мені треба на перший. Або, тобто, по суті, або тут три поверхи, і я зараз на другому. Або тут чотири поверхи, я зараз на першому. Ну, тому що, в принципі, я буду рахувати підвал як за поверх, якщо він тут є. Але я сподіваюся, що його тут немає. Блін, куди мені далі йти? Ладно. Я зайду сюди. Ага, цей сломаний телевізор. Тітка, будь ласка, йди вже звідси. Молю, мені залишилося всього лише п'ять мішочків. Ну, що так важко піти? О, вона пішла. Насправді пішла. Сподіваюся, не в цю сторону.
Тут майже немає дверей, нема куди й ховатись. Та збирайся ти, блін. Три мішочки. Сподіваюся, коли вона мене зловить, зловить, всі ці мішочки не обнуляться. Криси. Там десь поряд. Місля. Та вона десь поряд, вона десь дуже поряд, вона десь дуже-дуже-дуже сильно поряд. Сподіваюся, що там більше немає цих мішочків. Один мішочок, блін. Один вонючий мішочок. Ніхрена, я знайшла всі мішочки. Так, стоп, давайте почекаємо трошечки, бо я боюсь, що ці всі мішочки обнуляться, мені доведеться заново проходити. Так, стоп. Я просто дуже сильно переживаю, тому що зараз це такий момент, от, що, здається, нібито взагалі облажати ніякому разі не можна. А, до речі, зацініть манікюр. Давайте зробимо маленьку паузу. Так, зупинись, харе, дишать, будь ласка. Давайте зробимо таку маленьку паузу, я вам покажу свій манікюр. Якщо ви підписані на мій інстаграм, якщо ви підписані на мій інстаграм-канал, то, звісно ж, ви ще вчора побачили цей манікюр. А також ви бачили мій минулий манікюр. Так, я роблю сама собі манікюри. Вони виходять дуже гарно. Мама каже, що я маю бути візажистом або робити манікюр, ну, тому що, типу, в мене дуже гарно виходить фарбуватися, робити собі манікюр. І знаєте що? Ну, це так прикольно, що от я, от поки мама мене там нахвалила, я така думаю, що мені бути журналістом, детективом, моделлю, візажистом, перукарем, людина, яка робить нігті. Що? Серйозно? Так. Знайди вихід і врятуйся. Буде зроблено? М. Так. <laughs> Тихо. А, тут що, ще якась аптечка є. Угу. Аптечка лікарняного класу. Це стандарт для лікарняного кабінету, незвичайно для домогосподарства. А на що нам мені взагалі потрібно? Вибачаюсь. Ладно, допустим, ем, окей, чекаємо, поки ця точка, точка, <laughs> тітка піде, і ми можемо йти. Ну-ка, ну то глянемо, де вона.
Блін, нічого не понятно. Блін. Вона десь поряд. Цяцька, мені вона прям тут усьо. Ёлки-метелки, блін, тітка, мені треба. Мені треба йти звідси. Випусти мене, будь ласочка. І де вона мені може бути корисною, мені цікаво дуже. Ось, ладно. Чего? А, тут, тут, оказывается. О, блин! Тут подивимося рекламу і продовжимо. Тому що я не хочу проходити це заново і витрачати, ну, тобто я не хочу, щоб всі мої мішочки вони зникли. Плюс я більш-менш запам'ятала е, місце, де вихід, тому сподіваюся, що я зможу його знайти. Ой, будь ласочка, грузись. Алло. Ти там будеш грузитися чи ні? Все. Ой, хорошо, так. Ем... Мені потрібно знайти лестницю. Ось, собственно говоря, і вона. О, о, ні, це була вона. Я впевнена у цьому. Це навіть виглядало схожим. Це місце було е, мало бути занедбаним, і тепер я бачу з нею. Чому? Я не можу позбутися відчуття, що вона постійно телефонує мені, що вона все ще в тіні. Що я повинна зробити? Не знаю.
Ми пройшли! Якого фіга було так легко? Ладно, напевно, треба було вибрати рівень нормально, тому що, напевно, із-за того, що я вибрала рівень легкий, я так швидко пройшла і мене спіймали всього лише один раз. Я дуже швидко знайшла ці мішочки, я дуже швидко пройшла цю гру. Але сподіваюся, що вам було дуже цікаво. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, клікайте на дзвіночок і обов'язково пишіть в коментарях, як вам це відео, чи сподобалось воно вам, чи хочете ви другу частину по цій грі, чи хочете ви, щоб я пограла в іншу хоррор-гру, чи ви хочете, щоб я не грала більше в хоррор-ігри, чи ви взагалі хочете побачити якусь іншу рубрику на моєму каналі. Тоді обов'язково переходьте в телеграм-канал та пишіть, та пишіть відповіді на мої запитання. Ну а так все. Розважатись, оцініть нас. Ніколи. <laughs> Це була, напевно, саме, сама напряжена гра, в яку я коли-небудь грала. Вона навіть не така напряжена, як гра в кальмара. Ви втекли дванадцять тридцять чотири. Ваш найкращий час дванадцять тридцять чотири. Особняк і стандартний легко. А, особняк стандартний легко. Я зібрала двадцять чотири монети. Ось так. Ну, а на цьому все. Всім ночі, всім пока-пока.